В цьому питанні навіть досвідчені водії припускаються помилки. Перевірте себе, чи знаєте ви це правило? Чи правильно водій здійснює поворот ліворуч? На перший погляд, питання просте і не потребує багато часу на роздуми. Проте давайте переконаємося, що всі знають це правило. Водій перебуває на дорозі з одностороннім рухом, адже знак 5-6 застосовується для позначення кінця дороги або проїзної частини, по якій рух транспортних засобів за всією шириною здійснюється лише в одному напрямку. Перед поворотом праворуч та ліворуч або розворотом водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Таким чином, водій перед поворотом не зайняв крайню ліву смугу, а тому він порушує правила дорожнього руху, повертаючи ліворуч з правої смуги.